Добрий день.
Вітання вам.
Вітання вам.
Ігор Михайлович, Денис Попов розповів, що ви, коли приїхали, одразу про щось пожартували. Про що саме?
Ну, я жартую на зборах з командою, коли нема офіційних матчів. А так, хлопці повинні готуватися в гарному настрої. Пожартував та й пожартував.
Ви вже на перший тренувальний збір приєднуєтеся до команди, це стало хорошою традицією. А які ви враження, емоції відчуваєте, коли от живете з командою, харчуєтеся з командою, їздите з командою на матчі?
Ну, я почав їздити з командою, що коли приїхав... Е, Ні, ні, я приїхав з Йожеф Йожефовичем на, на перший збор з командою.
Валерій Васильович Лобановський?
Це було років тридцять тому назад. А потім з, з Валерієм Васильовичем. Ну, тільки ми не жили в таких комфортних
В умовах, так?
умовах, а ми жили в спортивних таких е, гостиницях, як в Руїті. І тому хлопці були налаштовані, грали і до полуфіналу доходили Ліги Чемпіонів. Ну, я пожартував, я сказав вам, ви повинні поїхати в Руїт, може, тоді ви будете цінити, оцінити те, що робили, да, робили раніше хлопці.
Цінувати так.
Загалом ми вже не перше тренування відвідали з командою. Вчора пробили штрафний удар, забили. От наскільки тримаєте в тонусі себе, щоб реалізовувати такі
Ну, потрібно триматися в тонусі і з хлопцями розмовляти, тому що вон, вони тяжко працюють, і мені здається, що друге коло буде дуже таке важливе для нас, і теж ми не повинні витрачати, як то кажуть, емоції, а на полі демонструвати те, що команда може. Ми розуміємо, що вболівальники не задоволені тим, як ми виступили на міжнародній арені. У нас зараз два матчі, ми должны, повинні проявити себе і показати, що «Динамо Київ» ще живе. Це ми повинні зробити. Я хлопцям сказав, що на турнірну таблицю ми не повинні дивитись. Ми повинні дивитись, перш за все, на нашу гру. І Олександр Володимирович теж на це намикає. І я розумію, що тяжко, але ми повинні на міжнародній арені показувати більш якісний результат.
Ігор Михайлович, ви відвідуєте усі матчі Ю дев'ятнадцять, відвідуєте багато матчів ДЮФЛУ в чемпіонаті України. Сьогодні на зборах присутні п'ять молодих гравців складу Ю дев'ятнадцять. А що ви можете сказати, як вам ці хлопці? Чи посилюють вже зараз вони першу команду?
Ну, це майбутнє київського «Динамо», і це хлопці, які сьогодні Працюють з командою. Завтра будуть інші хлопці, тому що там дуже, дуже талановита молодь, і дві тисячі восьмого року є молодь, і той же Редушко, і Люсін, і інші хлопці там є, і, і хлопці такі, як, я б казав би, що вони можуть влитися в першу команду. Ну, потрібен час. Я розумію так, що війна закінчиться і все буде по-іншому. Так як було до війни, к нам будуть їхати футболісти, я би казав би, качественні футболісти. Тому ми потрібно зараз сосредоточитися на нашій школі і робити все можливе, щоб наші хлопці заграли. Це не, не тільки для київського «Динамо», це для всіх збірних. Це дуже важливо для всіх збірних. Ми готуємо футболістів для всіх збірних. Тому я розумію Олександра Володимировича, він смотрить майбутнє і може хтось уже в другому колі заграє за першу команду.
Слюби Кокон приєдналися до перегляду київського «Динамо» на зборах. Що можете сказати про них? Чи
Ну, я нічого не буду говорити про них, про, про них нехай говорить е, тренерський штаб.
ми тут згадували історію протистоянь Стяуа та «Динамо Київ». Пам'ятаємо Суперкубок УЄФА в сімдесят сьомому році, коли «Динамо» програло Стяуа. Чи пам'ятаєте ви як вболівальник цей матч?
один ноль Монако програли.
Так.
Да, я пам'ятаю цей матч по, по чорно-білому телевізору я його зі своїми батьками смотрел, дуже переживав. Я е, з сімдесят п'ятого року, року не пропустив ні одного матча київського «Динамо».